На часі депутатська година. Сьогодні про свою роботу звітує народний депутат України Андрій Табалов. Я вас вітаю, пане Андрію, в нашій студії.
Вітаю вас теж.
І пропоную розпочати з того, що ми сьогодні відзначаємо День, День Конституції. Власне, процес реформування держави у нас також розпочався з того, що ми повернулися до Конституції дві тисячі четвертого року. А сьогодні також йдеться про децентралізацію як складову реформування загального в державі. Скажіть, будь ласка, а чи децентралізація передбачає внесення змін до Конституції України, ну, зокрема?
Ну, в принципі, воно передбачає, хоча це дуже тривалий процес і дуже кропіткий, і дуже складний. Тому я особисто вважаю, що перше, що треба змінити, це бюджетний кодекс. Це набагато швидше і фактично це є основою децентралізації, тому що надати просто повноваження регіонам – це мало, не давши їм гроші. Тому що що вони просто будуть робити з цими повноваженнями, з цими правами? Треба підкріпити це фінансами. Е, як це зробити? Ну, дуже просто. Треба зробити е, перерозподіл податків для того, щоб більшість податків залишалася на місцях, тобто в місті, в селі, е, в області. Про це я казав ще в дві тисячі дванадцятому році, от нарешті ми до цього підійшли. Е, от я особисто відстоюю принцип, щоб підприємства платили податки не за місцем реєстрації, а за місцем фактичної діяльності. Наведу вам приклад, особливо по Кіровоградській області. Ми всі розуміємо, що область дотаційна. Хоча у нас є уран, у нас є інші корисні копалини, які приносять фірмам, які цим займаються, в тому числі державним, надприбутки мільйонні, сотні мільйонів, мільярди. Е, Хоча ці всі надра, от все це знаходиться на території Кіровоградської області. Тобто я вважаю, що було б логічно, якщо більшість податків від цього була саме в Кіровоградській області. А на даний момент що виходить? Що фірми з реєстрацією в Києві, в Дніпропетровську або в Дніпропетровській області займаються цим, ну і фактично платять податки там. А ми з вами маємо тільки проблеми від цього. Тому це одне з найголовніших таких принципів, на мою думку, це зробити так, щоб підприємства платили податки за місцем діяльності. Тобто розробляєш ти надра отут, отут і плати податки. Я розумію, що деякі податки можна платити і в Києві, і в Дніпропетровській і так далі, але основні повинні залишатись тут.
Наступне питання е, дуже болюче для підприємців, навіть якщо вони хочуть перереєструвати підприємство. На даний момент це дуже складно. Це дуже складна процедура, треба е, пройти податкову перевірку, як мінімум. Про перевірки податкові ми ще з вами поговоримо. Е, Так от, це може затягнутися, якщо не на місяці, то на роки. Я вважаю, що нічого держава не втратить, якщо підприємство перереєструється за декілька днів, навіть без перевірки. Перевірку ту можна пройти вже е, в іншій податковій. Е, Якщо це або Кіровоградська, або Дніпропетровська податкова, я вважаю, що це не має значення, тому що це все одно центральний орган е, виконавчої влади, і він підпорядковується е, в Києві. Ще що хочу сказати. Я думаю, що від сильних, міцних таких потужних регіонів виграє навіть столиця. Ні в якій цивілізованій державі немає такої концентрації влади і немає такої концентрації ресурсів в одному місті. Немає. В Німеччині, в Сполучених Штатах Америки, в Швейцарії там є дуже сильні, дуже потужні регіональні центри. І від цього виграє і молодь, яка має розвинену інфраструктуру, там повинен бути і аеропорт, повинні бути нормальні дороги, повинні бути лікарні, навчальні заклади і таке інше. І тоді просто молодь не буде виїжджати у Київ або до інших міст, або навіть за кордон. І я скажу, що навіть кияни від цього виграють. Ви подивіться, якщо ви були в Києві, там постійні пробки на дорогах, там е, космічні ціни на нерухомість. Чому? Тому що дуже багато приїжджих. Я думаю, що кияни просто будуть дихати легше, якщо це все розвантажиться. І міста такі, як Кіровоград, Вінниця, Запоріжжя, інші міста будуть теж дуже потужними, і люди просто там будуть залишатись, купувати нерухомість там, розвивати свій бізнес там, сплачувати податки там. Тому я буду ініціювати обговорення цих всіх принципів на локальному рівні, на місцевому. Тобто кожен, кожна міська влада, кожна сільська рада, навіть обласна, повинні сісти і порахувати бюджет, свої доходи, свої видатки, подивитися, який дефіцит і яким чином можна його перекрити. Я розумію і повністю переконаний, що така дискусія повинна початися з регіонів, от з, з Кіровограда в тому числі. Потім це все повинно узагальнитися і вже виникнути з цього якісь серйозні законодавчі ініціативи на рівні Міністерства регіонального розвитку.
Ви вже, власне, почали говорити про проблеми підприємців. Якщо продовжити цю тему, Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні є суттєвим та надмірним тиск на підприємців, податковий тиск?
Ну, я вважаю, що все-таки він дуже великий на даний момент, і це навіть не проблема тих людей, які працюють на даний момент в податковій. Проблема закладена в самій системі. Е, як мінімум в Кірово... не в Кіровограді, перепрошую, а в Україні, е, ну, мабуть, найбільша кількість податків, ну, якщо не в Європі, то в Східній Європі це точно, а може навіть і в Європі. Е, в розвинутих країнах такого немає. Я навіть не можу перелічити, у нас податків різних десятки. У той час, як в розвинутих країнах їх, ну, може, ну, максимум десять. Більше того, ми з вами знаємо, що насправді великих податків, які приносять бюджету найбільші кошти, їх дуже мало, їх до п'яти. Тому е, постає питання реформування цієї системи, уряд про це вже казав, але поки йде реформування, бізнесмени все ж таки страждають, тому що податкова, е, ну, можна сказати, наїжджає іноді. Раніше ми знаємо, що такі структури просто використовувалися як важелі адміністративного та політичного впливу, нараховувались дуже великі штрафи. На даний момент це змінюється, але повільно. Тому я зареєстрував два законопроекти для того, щоб удосконалити саме взаємостосунки між податківцями та підприємцями. Особливо це стосується малого та середнього бізнесу. І я думаю, що це знизить напругу, по-перше, а по-друге, трошки, знаєте, зробить прозорими відносини. А взагалі в Верховній Раді є на даний момент декілька законопроєктів, які мають на меті покращити життя підприємцям, тому що на даний момент тут немає розмови поки що навіть про розвиток. Підприємці просто намагаються вижити якось в тих умовах. По-перше, у нас, ви знаєте, і так досить така нелегка ситуація в країні. Ну, а по-друге, адміністративний тиск як був, так і є. Тому треба приймати швидкі рішення для того, все ж таки, щоб бізнес розвивався.
І, власне, перейдемо до ще одного надважливого, надактуального питання, можливо, навіть в більшій мірі. Сьогодні в країні триває така акція, да, ланцюгова навіть. Майже кожна територія створює такі батальйони по захисту території України. І, власне, створений і батальйон «Кіровоград». Ви нещодавно спілкувалися із а, бійцями цього батальйону.
Ви знаєте, ситуація дуже складна. Коли сидиш у Верховній Раді, ми приймаємо дуже важливі рішення. Здається, що начебто ситуація змінюється. От було виділено декілька мільярдів гривень на потреби армії, були закуплені, ну, як мінімум, дані вказівки закупити дизельку, акумуляторні батареї для техніки, запчастини, форму, берці для солдат. Але ви знаєте, коли Я сиджу у громадській приймальні, і приходять матері цих солдатів, дзвонять самі солдати, приходять їх родичі, батьки. То, ви знаєте, ситуація трошки інша. На жаль, не вистачає дуже багато чого. І от е, я просто вирішив е, пересвідчитися особисто в цьому, пішов е, у територіальний батальйон наш під назвою Кіровоград. Діло дуже серйозне, дуже правильне. Особливо це актуально, коли ми навіть в Кіровоградській області чуємо про такі речі, як рейдерське захоплення нафтопереробного заводу, чи то була Донецька Народна Республіка, бійці, чи то був хтось інший, це справа міліції, яка повинна в цьому розібратись. Але батальйони отакі повинні мати на меті забезпечення спокою, спокою і порядку, як на наших східних кордонах, так і безпосередньо в центрі України. Тому це надважлива задача. Я би сказав, що два місяці майже цей батальйон існує, він повинен просто, я не знаю, як тільки поступила команда, хлопці повинні вже бути готові їхати і боронити нашу країну. На даний момент що, що виходить? На жаль, немає достатньо зброї у хлопців, вони не можуть тренуватись стільки, скільки треба. А це ж бійці. Їм треба не з паличками бігати, а з справжніми автоматами тренуватись. Там дуже гарні, патріотично налаштовані, фізично підготовлені хлопці. Добровольців було набагато більше, але сформували загін тільки з ста п'ятдесяти відбірних, можна сказати, людей. То в кадровій політиці у мене сумнівів немає, з хлопцями все в порядку. Але треба їм допомагати. І це ненормально, коли навіть волонтери, підприємці приносять їм їжу, приносять амуніцію, це повинна дати держава. І я цим буду займатися, я буду писати депутатські запити, я буду спілкуватись з відповідними чиновниками для того, щоб всі ці питання вирішувались швидше. Я розумію, що фактично за десятиріччя, можна сказати, українська армія не те, що не розвивалась, вона просто скатувалась у прірву. І бойова підготовка війська, я не маю на увазі конкретних людей, а от всієї армії взагалом, вона незадовільна. Тобто люди фактично не готові. І це все спричиняє от ті жертви, які є. На жаль, у нас і в Кіровограді вже є загиблі, які були на антитерористичній операції. Я дуже співчуваю родичам і зроблю все від мене залежне для того, щоб такого більше не було. А хлопцям потрібно все. І їжа нормальна, і ті ж берці, і розгрузочні жилети, і приціли, і так далі. А найголовніше повинно бути відношення правильне. Всі питання у тих людей повинні вирішуватись дуже оперативно на будь-якому рівні, будь то на місцевому рівні, будь то на е, київському рівні. Тому особисто я буду робити все для того, щоб це так і було.
Коллектив готов выехать в любое время, которое нам укажут. Единственное, как только мы будем забезпечены необходимым, то, что для выполнения якісного, как говорится, качественного выполнения боевых задач, то есть мы готовы будем сразу же хоть на следующий день выезжать.
Ну, от ви вже почали говорити, що, власне, ви йдете з ініціативою, з винесенням а, законодавчих якихось нормативних актів, аби допомогти хлопцям, так? Зокрема, власне, робота депутата в тому і полягає, аби максимально використовувати законодавчу ініціативу. Скажіть, будь ласка, наскільки це складний процес? І, власне, ну, зрозуміло, що не кожен законопроект стає законом. От опишіть е, такі ключові моменти успіху, так, е, перетворення законопроекту в закон.
Ну, по-перше, звісно, треба обговорити це з громадою. Це особистий мій принцип. Будь-який закон, який я пишу зі своїми помічниками, він народжується із ініціативи людей. Тобто є моя зустріч десь, або є якесь звернення е- відповідної кількості громадян для того, щоб я розумів, що це саме потрібно людям, а не моя якась видумка. Е- це, це все оформлюється в закон. Далі це треба пройти, так, такий законопроект повинен пройти комітет профільний і деякі інші комітети. Ну, наприклад, майже кожен законопроект, окрім профільного комітету, повинен пройти комітет з корупції. Е- Іноді це абсурдно, але навіть проекти, які взагалі не потребують виділення ніяких коштів, нічого такого, вони повинні проходити такий комітет. Далі треба отримати заключення науково-експертного управління, а там науково-експертне управління дає висновок, чи цей закон треба доопрацювати, чи цей закон можна приймати або в першому читанні, або в цілому. Це декілька тижнів, реально, якщо казати. Крім того, треба, звісно ж, попрацювати з депутатами в профільному комітеті для того, щоб його підтримали. Ну і далі вже основна процедура, цей закон повинен потрапити в порядок денний Верховної Ради. Оце найскладніше. Я знаю, що ви Раду, мабуть, дивитесь, навіть ті партії, які були членами, які є членами коаліції, які були, скажімо так, колеги по опозиції колишні, навіть вони не можуть іноді домовитися по тим чи іншим питанням, які ставляться в порядок денний. Це якась, ну, не знаю, загадка може. Е, от нещодавно був мій законопроект про громадські слухання е, стосовно е, питань житлово-комунального господарства стосовно деяких будівельних об'єктів, вишок мобільних. Е, Цей закон був фактично у порядку денному, але його не прийняли, тому що забракло голосів. Просто для того, щоб проголосувати про е, включення його до порядку денного. Я був дуже розчарований, е, забракло, ну, більше ста голосів, досить багато. Чому? Тому що просто багато депутатів не було присутніми в залі. Е, Ну, ви знаєте, якщо так працювати, то навіщо взагалі працювати? Тому я підтримав ініціативу, коли е, поставлений був е, на голосування закон про проведення позачергових е, парламентських виборів за пропорційною системою і відкритими списками. Моє бачення таке: якщо ми там є, якщо ми повинні працювати, ми повинні відкинути всі інші наші питання і працювати, ходити на сесії. Є там маленькі питання, є там великі питання, ми повинні їх розглядати і повинні голосувати. А якщо ми не голосуємо, не ходимо, то навіщо взагалі нам там сидіти? Треба просто йти на перевибори, і нехай люди виберуть ту раду, яка буде присутня там. От така моя особиста позиція. Тому процес, в принципі, такий досить складний. Хоча я знаю, що дуже важливі закони, вони приймаються дуже швидко. І це добре.
У нас вже не залишається часу. Я пропоную вам в День Конституції звернутися до глядачів. Ви маєте таку нагоду.
Ну, по-перше, хочу е, побажати миру, тому що це дуже актуально і для моєї сім'ї, і для кожної сім'ї кіровоградської, і для кожної української сім'ї. І хочу побажати вам знати нашу Конституцію, знати нашу історію, любити нашу країну і робити все для того, щоб вона розцвітала і була у мирі та злагоді.
Я вам дякую. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у депутатській годині звітував про свою роботу народний депутат України Андрій Табалов. На все добре і залишайтесь на каналі Кіровоград.